Аби з'ясувати стан фінансування та своєчасність виплати пенсії за травень, проведення перерахунків та індексації, ми звернулись до першого заступника начальника управління Пенсійного фонду України у місті Хмельницькому Марії Лужанінової.
На сьогодні завершено фінансування пенсій пенсіонерів нашого міста. Ми виплатили майже шістдесяти дев'яти тисячам наших пенсіонерів понад сто мільйонів гривнів. І хочу наголосити, що сьогодні середній розмір пенсії становить одна тисяча чотириста шістдесят шість гривень.
Співрозмовниця запевнила, що разом з Міністерством доходів пенсійний фонд робить все можливе, аби виплати здійснювались вчасно і в повному обсязі. Крім цього, озвучила деякі зміни у пенсійному законодавстві.
Хочу наголосити, що відповідно змін, які внесено в закон про державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік, що протягом поточного року не буде змінюватися прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, і тому розмір мінімальної пенсії буде залишатися на рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривнів.
За словами Марії Анатоліївни, фондом уже здійснено перерахунки та індексація пенсії. До слова, індексація – це законодавчо затверджений механізм підвищення пенсії.
Загалом з початку року управлінням призначено пенсії, первинних, первинно призначено пенсії понад тисячі пенсіонерів нашого міста. Понад вісьми тисячі пенсіонерам зроблено перерахунки індивідуальні за їхнім зверненням в зв'язку з тим, що вони пропрацювали двадцять чотири місяці або в зв'язку із їх звільненням. Крім того, в травні дві тисячі чотирнадцятого року було проведено індексації пенсій відповідно до порядку з урахуванням індексу інфляції, який в травні становив три відсотки.
Варто зазначити, що відповідно до порядку індексації не підлягають виплати, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму, тобто пенсії, розмір яких не перевищує цей мінімум. На сьогодні це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. На індексацію не можуть розраховувати і ті особи, які отримують різного роду надбавки, доплати до пенсії, допомогу по безробіттю та соціальну допомогу.